Крок назустріч мрії – ініціатива, що втілюється за підтримки Українського культурного фонду. Проєкт розпочався з 2 червня і завершиться у жовтні. Насамперед це про те, що всі українські діти рівні, незалежно у яких сім'ях вони ростуть, а також тут акцент уваги на інклюзії. Аби долати комунікаційні бар'єри, дітей вчать повноцінній мові жестів. Словом, 16 дітей-сиріт та дітей з багатодітних сімей, які є вихованцями громадської організації «Моя нова сім'я», стали учасниками проєкту «Крок назустріч мрії». Як пояснює її представник Дмитро Калинчак, створити для дітей простір, де вони можуть реалізувати свої здібності і довести насамперед собі, що я можу все, і вийти навіть на велику сцену.
Буде 23 вересня основний концерт, який буде проведений у рамках цього гранту. Крім цього, будуть проведені мінімум два майстер-класи, один із яких вже було проведено. Ми плануємо ще, в принципі, два, щоб було їх хоча б три. В рамках гранту ми закупили для дітей колонки, ноутбук, мікрофони для того, щоб вони могли займатися незалежно від того, мають вони приміщення якесь із звукоосвітлювальної апаратури чи не мають. І також закупили їм костюми для виступу, взуття, ну, багато чого іншого.
Валентина Чорноока – небайдужа жінка, яка понад 34 роки опікується дітьми-сиротами, дітьми з багатодітних сімей та дітьми з малозабезпечених родин. Жінка каже, рада, що зараз держава йде на зустріч дітям, які сьогодні формуються як особистості.
В этом проекте пребывают наши дети с нашего будинку.
В цьому проєкті перебувають наші діти з нашого дитячого будинку. Це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування.
Це діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування.
На сьогодні в нашому будинку перебуває 52 таких діток.
На сегодняшний день у нас 52 человека
А от у проєкті «Крок назустріч мрії» перебуває 16 учасників від 7 років і до 20.
по нашим спискам.
Найголовніша мета, щоб діти не відчували через життєві обставини покинутими, щоб завжди у них було відчуття підтримки та сили.
В данном проекте будут участвовать 16 детей. Те, которые танцуют, занимаются.
Валерія – вихованка дитячого будинку громадської організації «Моя нова сім'я». Вже через кілька років має стати лікаркою і пов'язати своє життя із медициною. Сьогодні впевнено йде до цієї мети. Розповідає, що завжди захоплювалася людьми, які рятують життя. Також дівчинка на міжнародних сценах займала призові місця, читаючи вірші. Сьогодні разом із іншими дітьми готується до чергової нової прем'єри цього року, буде танцювати і співати.
Коли ми виходимо всі на сцену, нам потрібно якби діяти злагоджено, щоб був синхрон в танці. Ну і хореограф, він ставить перед нами задачу, якби всі рухи, щоб вони були відточені, щоб виглядало це гарно.
11-річна Ксюша у великому концерті буде мати сольний співочий номер. Дівчинка розповідає, що її фішка – це щира усмішка для оточуючих. Ділиться з нами своїми секретами.
Налаштовую так, щоб я змогла затанцювати і дивлюся на глядачів не в пол. Мені воно дає впевненість, що я можу спокійно говорити на людях, спокійно можу танцювати на людях. І я не соромлюся, бо це моє життя.
Та тобі слова Україна це я.
Головна мета цього проєкту – показати суспільству через творчість приклад справжньої інклюзії. Це сьогодні активно реалізується за підтримки Українського культурного фонду. Тому кілька номерів 23 вересня на сцені Закарпатського драмтеатру будуть виконані мовою жестів. Адже творчість належить кожному, і кожен глядач і глядачка повинен мати доступ до перегляду. Тож проєкт «Крок назустріч мрії» доводить, коли діти отримують шанс, вони сяють на повну силу. А головне, їхні історії дарують надію і дорослим, і ровесникам. Адже мрія здійснюється тоді, коли поруч є люди, готові підтримати.